Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик Містер Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують думаючих людей, реально дивляться на події, на события по-російськи, для російськомовних, реально оцінюють ситуацію і дають реальний аналіз. Коротше кажучи, прямий стрім «Українські сокиряни» дивиться тверезо на речі, смотрить трезво на вещи для російськомовних підписників. Але перед тим, як провести сьогоднішній стрім, я хочу поздоровитися з паном Есветуром. Дуже радий, ветеран. Пан Есветур у нас ветеран каналу. Дуже мало, на превеликий жаль, залишилося людей, які підтримували канал з самого початку і прямий стрім «Українські сокиряни» з самого початку. Один з таких пан Есветур. Він у нас буде ветеран каналу. Я дуже радий, пане Светур, ветеран каналу, що ви сьогодні з нами. Пан Юрій Сокіл, пан Енді, пан Олег Бойко, Антон Коритко, Анна Саксон, сир Євгеній Сириця, пан Гондурас, пан Фольксваген, Дмитро Бойко, пан А і пан Сергій Шевченко. Пан Сергій Шевченко, якщо не назвав когось правильно, вибачаюсь, зір уже не такий добрий. Пан Робертино, доброго вечора. Я дуже радий, що багато людей сьогодні в стрімі. Всі люди, які в стрімі, мої друзі. І перед тим, як почати працювати по темі стріму, Галина Петрова приєдналася до нас. Добрий вечір. Попрошу, підпишіться, будь ласка, усі на YouTube канал Егор Кравцов. Дуже прошу. Завмерла цифра 61 200 підписників. Підписки ростуть помаленьку. Підписуйтесь. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дуже вам вдячний за допомогу. Ваша допомога – це моє життя, тому що моє життя – боротьба. Боротьба за Україну. Боротьба до останнього. Дякую всім. Пан Олег приєднався з Фастова. Рідний дорогий Фастів, завжди в моєму житті. З Канади приєднався пан, у нас пан приєднався з Канади, Іван Савчук і Максим Полторацький з Херсона вітає. Дякую, дякую, рідні дорогі, дякую, рідні друзі. Отже, давайте будемо по темі стріму.
По темі стріму будемо, давайте сьогодні працювати. Ви знаєте, от сьогодні я скажу річ, яка може буде подобатись кому або не подобатись. Сьогодні ми залишаємо ура патріотичні настрої. Ви знаєте, я дуже розумію, що таке ейфорія. У мене була теж ейфорія. У мене був патріотичний підйом. Він і зараз є. Але ми ж дивимося по ситуації. Є така річ – ситуація. І ситуація міняється. І зараз, коли я буду коментувати події в Курській області, я залишаю ейфорію від нашої перемоги, від безсумнівної перемоги, яку не чекав світ. Українці здобули таку перемогу, що з часів Другої світової війни ніхто її не отримував. Українці показали, що ми є і будемо сама велика нація, самі кращі солдати в світі, самий мужній народ. Залишаємо ейфорію в бік. Емоції теж відсовуємо в бік. І залишаємося на сьогоднішній день з обстановкою на 12.08.2024 року. Що мене насторожило в обстановці? З самого раннього ранку я чекав повідомлень про нові населені пункти, які взяла українська армія. Їх немає. Я чекав конкретні шляхи просування українських військ. Немає. Я чекав конкретні збиті літаки, гелікоптери, бронетехніку Російської Федерації. Немає. Я чекав конкретне число полонених, яких сьогодні, 12 числа 08, взяли українські Збройні сили. Немає. За сьогоднішнє число, за 12.08, конкретної інформації немає. Немає, рідні дорогі, немає. Що це означає? Але перед тим, як сказати, що це означає, привітаю пані Марини з Одеси. Дякую, пані Марина. Дуже я радий, коли мене Одеса дивиться. Пан Юкроп, пан Василь Гульчевський і Олексій Павленко з Києва. Пані Єлена, доброго. Ну, про мої ноги, пані Єлена, я прочитав і дякую. Буду їх лікувати. Пан Юніон, пан Бос приєднався. Дякую. І пан Ігор приєднався з Варшави. Так от, дорогі мої рідні, що це означає? Означає те, що почалися в Курській області зустрічні бої.
Означає те, що росіяни підтягнули сили. Означає те, що скоро буде працювати російська авіація. Означає те, що росіяни оговталися, готують лінію оборони поблизу АЕС, копають траншеї і готуються і ведуть зустрічні бої з Збройними силами України. Починається новий етап війни в Курській області, який характеризується трьома факторами. Перший фактор – ефект неожиданності, внезапності пройшов. Росіяни оговталися, підтягнули сили і починають зустрічні бої з Збройними силами України. Наприклад, такі зустрічні бої ведуть біля населеного пункту Котельникова в Білгородській області. Уже на третьому населеному пункті Збройні сили України в Білгородській області ведуть бої. Щодо Курської області, то ми там сьогодні просунулись до 700 квадратних кілометрів. Було 600 з копійочками, сьогодні вже 700. А Сирський доповів на ставку Верховному головнокомандуючому президенту Зеленському, що наші війська контролюють 1000 кілометрів території. Але полонених за сьогодні немає, підбитої техніки, літаків, гелікоптерів немає, конкретних цифр немає, що свідчить про те, що почався самий важкий другий етап – це зустрічні бої. Коли ворог уже не тікає, як учора, коли показували сотні полонених росіян, а починає огризатися, починає робити організовану оборону. І третій етап. Третій етап, що треба щось думати, що робити далі. Ворог отямився, ворог підтягнув резерви, ворог починає огризатися. І що далі? От що далі? Хтось каже, треба робити все, щоб ЗСУ не попали в оточення. Можливо, тому що з боку Харкова росіяни перекидають сили до нас в тил. І є можливість того, що наші ЗСУ попадуть в оточення, які в Курській області. Але, я думаю, що Генеральний штаб Сирський, і сьогодні Ставка недаремно збиралася, Верховного головнокомандуючого президента Зеленського, вони прорахують цю ситуацію. Просто прорахують. Ейфорію від наступу ми вже залишаємо, емоції, що ми переможці, залишаємо. Зараз у нас проблема, як утримати більше 1000 квадратних кілометрів території, як взяти Курську АЕС. Як просуватися до Курська? Просуватися до Курська. Головний напрям у нас Курськ. Як не вв'язатися в зустрічні бої з росіянами, як обходити, робити кільця, так як вони робили нам на Східному фронті російським військам, як протистояти проти російської авіації. Ну, нам зараз дали ПЗРК американці. ПЗРК у нас є стінгери. Значить, низьколетящі цілі, російські штурмовики, гелікоптери будемо палити на ура. Коротше кажучи, у нас з'являються нові виклики з наступом в Курську, нові проблеми, які потрібно вирішувати. І потрібно зараз ейфорію забирати. Все, ейфорії нема. Нема ейфорії. Ми зробили те, що ніхто в світі не робив. Ми здивували світ. Тепер треба думати, що далі, щоб просуватися і взяти Курськ, взяти Курську АЕС, закріплятися на території. Обов'язково треба закріпитися. Суджу не треба не віддавати ні при яких розкладах. Коротше кажучи, проблем у нас хватає в Курській області, і головна проблема – це зустрічні бої з росіянами. Тому що зустрічні бої – це самі несподівані, самі, ну, по-російськи, переведіть, будь ласка, непредсказуємі бої. Тому і ще одна проблема. Кількість наших солдат і офіцерів, які беруть участь в Курській операції. А про те, що ЗСУ воює в Курській області, сьогодні офіційно визнали і Сирський, і Зеленський. Сьогодні офіційно визнали, до сих пір не визнавали. Коротше кажучи, в Курській області проблема в тому, що в наступу брали участь 10 тисяч чоловік. По максимуму 10 тисяч чоловік. Це дві бригади і спецпідрозділи Збройних сил України. Для зустрічних боїв, для закріплення на оборонних рубежах потрібно набагато більших сил. Росіяни підтягують резерви. Тому резерви повинні підтягувати і наші. Коротше кажучи, ось я намалював таку ситуацію, я не офіцер Генерального штабу, я не генерал, я просто старший лейтенант запасу Збройних сил України. Так? І я отак скромненько зі свого старенького помешкання, старенької хотинки намалював вам картину, яка на мою думку, сьогодні є основною на 12.08.2024 року. Динаміка наступу за нами. До сих пір ми в Курській області тримаємо динаміку наступу. Динаміка наступу за нами. Це саме головне. Але у нас уже нема ефекта несподіваності. Ефекта неожиданності у нас нет. У нас нема. Значить, потрібно думати, як воювати далі. Я думаю, сьогодні ставка головнокомандуючого Зеленського, де доповідав Сирський, приймає якісь важливі рішення. Дуже хочу надіятися. І ще. Ми помилилися. От ми помилилися, і я визнаю, і я помилився, і ми помилилися в розрахунку на те, що події в Курській області заставлять Путіна прийняти наші мирні умови, не сісти за стіл перемовин. Ні. Сьогодні виступав Путін. Я не знаю, звідки він виступав, тому що є інформація, що він на Валдаї. Можливо, виступав в Москві його двійник. Я думаю, що виступав його двійник в Москві. А Путін зараз ховається на Валдаї, тому що розуміє, що його можуть здати свої. Свої олігархи, свої генерали і навіть свої ФСБшники. Що сказав Путін чи двійник Путіна? Він сказав, що не буде миритися з Україною, не готовий до мирних перемовин, тому що Україна зайшла на російську територію і обстрілює мирні будинки і мирних жителів Росії. Себто ми трошки прорахувалися в плані того, що не потрібно говорити те, про що ти думаєш, чого ти хочеш. От ми хотіли миру, і ми вважали, що якщо ми заберемо добру частину російської території, ворог і фюрер Путін підуть на перемовини. А вийшло не так. Я вже говорив, що не говорив ще, що колись, коли Путін вчився в школі вищій КГБ, у нього в характеристики було написано, що він малочувствительний до болю. Малочувствительний к болю. Що він мало відчуває свій біль, свій біль і чужий біль. Путін дуже жорстока людина, дуже жорстока людина, дуже жорстока людина. І просто так його через коліно не поламаєш. І для того, щоб заставити Росію сісти на наших умовах За стіл перемовин нам треба зараз продумати і вирішити, як далі проводити Курську операцію, тому що ситуація міняється. Раз ситуація міняється на полі бою, потрібно реагувати. Ну що, дорогі мої рідні, як міг, я намалював вам картинку подій в Курській області. Ще раз прошу, відсовуємо ейфорію, тому що сьогодні дуже багато каналів, дуже багато ютуберів розказують про полонених, показують, як російський полонених співає «Ти мене підманула», показують магазин «П'ятерочка», наші кажуть, що АТБ, показують, як наші топчуть прапори, показують, як наші вішають прапори українські в російських селах. Це, звичайно, добре, дуже добре. Це тішить нас. Це подвиг геройських наших солдат. Але основне попереду, як закріпитися на рубежах, які ми зайняли, як не вв'язатися в зустрічні бої, тому що зустрічні бої важкі і втрачають дуже багато особового складу в зустрічних боях, і як взагалі протистояти росіянам, які підтягнуть великі резерви і застосують авіацію. З вами український історик та журналіст Ігор Швець про події сьогодні в Курській області 12.08.2024 року. Дякую за 89 подобайок, дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю після стріму. Дякую за всім людям, які дивилися, всім українцям, які дивилися прямий стрім «Українські сокиряни». Підписуйтесь, дорогі рідні, підписуйтесь. Ваші підписки – це дуже велика мотивація для мене працювати. От коли я дивлюсь, що підписки йдуть, серце радіє, працювати хочеться. І забуваєш, що ти важко хворієш. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами, не дають мене фінансово задушити. Тому що український історик, журналіст Ігор Швець працює тільки на український народ, служить тільки Україні. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Доброї, спокійної ночі вам, друзі. Хай Бог береже Україну, наших воїнів на фронті, в Курській області, на Білгородщині і нас грішних. Добраніч, до завтра. Дякую, друзі, з чату за те, що сьогодні чат був дуже активний. Зараз після стріму беруся читати. Спокійної ночі, друзі. До дна, добраніч.